Всіх вас, браті і сестри, вітаємо з днем пам'яті святого Миколая, архієпископа, Вірликійського чудотворця, якого церква сьогодні вшановує. Напевне, немає людини на цьому світі, яка би не знала цього великого святого угодника Божого. Його по-особливому шанують християни, до нього з повагою у своїх проханнях завжди відносяться люди, які не відносяться до християнства, які відносяться до інших релігій, але завжди у своїх проханнях взивають до нього. З його життя ми пам'ятаємо, що він жив в IV столітті, він народився в заможній сім'ї, його батьків звали Феофан і Нона, і батьки привили в ньому з ранніх років любов до Бога. Він вибрав цей шлях іти до Бога. Він став спочатку священником, потім був рукопокладений в єпископи, очолив кафедру міста